Вітаю на моєму каналі. Сьогодні знімаю огляд на рожеве сухе вино з сорту Цвайгельт австрійської селекції, врожаю 23-го року. Виноград було зібрано 11 жовтня 23-го року з цукристістю 17 брікс. Висів до останнього та так і замерз на кущах, бо раптово вдарив мороз мінус 7 градусів. Зазвичай з Цвайгельтом на півночі значно краща ситуація з дозріванням. Та рік був невдалий, а кущі Цвайгельту були молоді та перевантажені. Так вже вийшло. При вирощуванні цього сорту на півночі треба приділяти увагу нормуванню врожаю, адже він має доволі велике грона до 900 грам, і при цьому їх 2, а то й 3 штуки на пагін. Виглядає гарно, але дозрівання затягується, ароматика втрачається, а також починаються проблеми з визріванням лоз. Тобто, крім нормування пагонами, якщо грона великі, то не просто лишати одне на пагін, а ще й вкорочувати низ грони. Саме так і роблять у Австрії, де Цвайгельт є одним з основних сортів. Зважаючи на низьку цукристість та погану фенольну зрілість, нічого не лишалося, крім того, як спробувати зробити з Цвайгельту розе. Тож для червоного винограду було використано білу технологію виноробства. Після дроблення і незначної холодної мацерації зі шкірками в 6 годин було відділено сік, без пресування, самотьоком. Потім сік добу освітлювався у холоді, а далі вже його було відділено від осаду і внесено в культурні дріжджі Lalvin EC 1118. Може, і не найкращий варіант, але інших під рукою на той момент вже не було. Ніякої води та ніякого цукру не додавалося. Зараз вину рік і 4 місяці. Воно гарно освітлилося природнім чином, без застосування допоміжних засобів. Має гарний ніжно-рожевий колір. В ароматі перші 6-8 місяців відчувався барбарис. Зараз це аромат барбарисових льодяників, а також трішки якихось вершкових тонів. У смаку відчувається барбарис, грейпфрут та трішки пелюстки троянди. Післясмак доволі тривалий, приємний, з присмаком грейпфруту. При цьому вино має досить високу кислотність, яскраву і, як люблять говорити сомельє, хрустку. Перші 10 місяців вона була більш різкою і сприймалася мною неоднозначно. Потім почала пом'якшуватись. Зараз вино сприймається вже зовсім по-іншому. Крайнього разу при дегустації я був навіть приємно здивований. Поєднання пом'якшення кислотності з льодяниково-вершковою ароматикою дає привід вважати, що всередині літа у вині пройшло ЄМБ, що явно пішло вину на користь. Хоч багато такого вина не вип'єш, проте іноді півбокалу або й бокал для різноманітності з підходящою їжею цілком можна із задоволенням спожити. А більше, в принципі, і не треба. Можливо, що більш правильно підібрані дріжджі, мабуть, би дали цікавіший результат навіть з таким матеріалом. А дріжджі це 1118, як кажуть, зброджують цукри і створюють сухе вино, як воно є, без якихось пом'якшень у вигляді наброжених гліцеринів. Підкреслюють сортову ароматику, але нічим її не прикрашають. Хоча якраз до ароматики у мене питань немає.
Хоча, можливо, з іншими дріжджами вона могла б бути більш багатою. Як правило, ці дріжджі все ж використовують для медовух, також для відновлення застряглого бродіння або створення ігристих вин. Ну або збродження високого цукристого винограду аж до 17 градусів алкоголю у вині, якщо є така необхідність. Мезгу Цвайгельта, з якої було злито самотьоком сік для розе, але якого там лишалося ще досить багато, оскільки пресування не було, я також використав для виготовлення вина, яке назвати повноцінним червоним ще не можна, а розе вже не можна, так званий кларет. Можливо, ще зніму на нього невеликий огляд, тим більше десь лишалася ще пляшка з додаванням дубової щепи, що пішло йому на користь. Як висновок можу сказати, що розе з Цвайгельт вийшло для мене неоднозначним, оскільки я не надто люблю висококислотні вина, але по-своєму цікавим і після ЄМБ навіть приємним. Тим більше, що чогось очікувати від такої кондиції врожаю не доводилось. Ну і досвід роботи з таким матеріалом також був доволі корисним. Не хочу, щоб у когось склалась думка, що з Цвайгельту на півночі можна зробити тільки рожеве вино з високою кислотністю. Просто у цьому конкретному випадку, у конкретний рік, в мене так вийшло. А взагалі червоні вина з Цвайгельт виходять з ароматами та смаком вишні, ожини та смородини. Таніни в нього легкі. Сам сорт відносять до сортів винограду групи Піно. У 24-му році Цвайгельт набрав у мене значно кращих кондицій. Перегрузу там вже не було, через весняні заморозки в тому числі. Тож він пішов на повноцінне червоне вино у повному обсязі. З кислотністю та цукром у нього все було нормально. Зараз те вино знаходиться на дозріванні та освітленні в погребі до весни. А сьогодні все. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.